Перед- Переглянув вже докази, я визнаю вас винним порушення.
У мене клопотання.
А? Клопотання, кажіть.
Клопотання. Хочу ознайомитися з доказами, з матеріалами справи.
Будь ласка, пожалуйста.
Ну, ознайомлюйте.
Включи відео.
Ось це відеореєстратор.
А що це у вас? Девушка.
Це запись відеореєстратора.
З якого?
Ви ознайомитись хочете в машині, на офіційному відеореєстраторі, в машині?
Кані? Що що?
Два метри від машини.
Я. Куда?
Два метри, кажу, від машини, ось.
Я не можу вийти з своєї машини.
Е, Не можете, ви маєте інвалідність?
Да.
Да, це що у вас конкретно є?
Що?
Щось є? Встать не можете з машини.
Ну, можливо. Нога.
Е, дивіться, заявили клопотання, я його відхиляю. В общем, я признаю вас винним е, саме порушення правил дорожнього руху.
Відхиля... Підождіть, відхиляєте чого?
В общем, у мене немає времени з вами бесідувати, я вже я з вами вже спілкувався.
Показ... Відхиляєте від чого?
В общем, ви- признаю вас виновним в порушенні а, е, статті сто двадцять першої частини п'ятої. Короче, ви були не пристебнені паском безпеки, про що відео е, у нас є. Е, ви отримувати копію квитанції будете?
Звісно. Оце і все. А право скористатись юридичною допомогою.
Я вам вже це поясняв.
Ви мені за юридичну допомогу нічого не сказали.